Топ-3 техніки використання поліліквідів від JOIA Vegan. Заодно покажу і новинки, які вийшли нещодавно на ринку. Для початку ми повинні все ж таки розуміти, що таке поліліквід. Це щось середнє між гелем та рабер-базою. Ви повинні розуміти, що поліліквід – це напівтвердий матеріал, ним не можна покривати ноги, і тому що він напівтвердий, і не можна робити нарощення, бо він напівм'який. То цей матеріал буде ідеально підходити для укріплення короткої довжини. Перед покриттям нам потрібно правильно підготувати нігтєву пластину. Гарно обезжирюємо Ready Steady Prep. Шкіра в мене не волога, тому дегідратор я пропускаю і одразу наношу Ультрабонд. Далі в хід йде моя улюблена латекс-база від JOIA Vegan. Саме нею я завжди роблю підложку під твердий матеріал. Наносити її потрібно тонким шаром, максимально під кутикулу та добре профарбовуючи бокові паралелі.
Рекомендую витирати липкість, бо так зручніше наносити поліліквід.
Почнемо з першого красунчика, це True Love. Він має молочно-рожевий колір. Перший спосіб використання поліліквіда найкласичніший – це корекція нарощених нігтів. Вам, для прикладу, я спеціально собі наростила нігтик, щоб імітувати цю корекцію. Корекцію саме поліліквіда ми можемо зробити тільки в тому випадку, коли в нас повністю зберігся каркас твердого матеріалу без відшарувань. Промазуємо тонкий шар поліліквіда, потім ставимо краплинку та розрівнюємо її пензликом. Для зручності можете допомогти собі тонким пензликом. Після просушки в лампі просто перекриваємо топом, підпилюємо торець та випилюємо вільний край. І такий гарний тоненький красунчик в нас вийшов, а головне міцний. Для другого способу візьмемо другий колір Intense Passion. Це більш нюдовий колір з персиковим підтоном. Клієнти таке люблять під френч. Другий спосіб – це саме укріплення короткої довжини, а саме будемо працювати в техніці бортик. Нам потрібно зробити бортик, який нам закриє точки вросту, вільний край та 1/4 пластину нігтика. Головне не робити велику плюшку саме на вільному краї, бо потім нам потрібно буде робити довго опил. І після просушуємо в лампі. Далі нашу нігтєву пластину робимо легеньке вирівнювання саме цим матеріалом. Якщо у вас не виходить зробити рівний нігтик без опилу, то не хвилюйтесь, тут немає ніякої проблеми, тому що цей матеріал твердий і ми можемо його опилювати зверху. Але старайтесь тонким пензликом максимально рівно викласти наш матеріал, щоб потім не витрачати час на зайвий опил. Після просушення матеріалу прибираємо липкість та починаємо опилювати нашу форму. Тут головне підставляти пилку під ніготь, тим самим спилюючи наш натуральний ніготь, щоб не було відшарувань. Як бачите, тут трошки видно, що в нас була сходинка, але ми її можемо з легкістю прибрати пилочкою. Після опилу прибираємо зайвий пил та перекриваємо нашим акваглос топом і випилюємо вільний край. В результаті маємо тонкі, міцні, короткі нігті. Третій спосіб використання поліліквідів мій найулюбленіший, бо на нього йде найменша кількість часу.
На одну третину наносимо наш поліліквід тонким шаром. Щоб гарно перекрити наші точки вросту, віддвигайте наші бокові валики та профарбовуйте там матеріалом. Саме так повинен виглядати перший шар у цьому способі. Далі просто перекриваєте ніготь нашим поліліквідом, трошки вирівнюючим шаром. Головне, не покриваємо його під кутикулу. Бо якщо зробити цим матеріалом покриття під кутикулу, то наш матеріал просто відійде від нігтєвої пластини, бо ніготь біля кутикули дуже м'який, а цей поліліквід напівтвердий матеріал. Звичайно, наш найкращий друг – це тонкий пензлик, який нам допомагає у роботі. Запам'ятайте, що коли ми працюємо з твердими матеріалами, опил до покриття ми не робимо, ми його робимо тільки після викладки твердого матеріалу. Перекриваємо топом, випилюємо вільний край фрезою та спокійно любуємось нашим результатом. Пишіть в коментарях, який з способів вам сподобався найбільше та на яку тему ви б хотіли бачити наступні відео на нашому каналі.